Книга "Короткі думки" номер дев'ять. Добро є одно. Добро – це завжди добро. Але як визначити добро? Бо кожен має сам для себе своє особисте добро. І від цього походить визначення. Кожен має свого Бога. Тобто кожен особисто для себе визначає, яке добро вигідне. Тобто як я визначаю добро так, щоб це добро було мені особисто вигідним. І згодом, який для мене Бог є найкращим і найвигіднішим. Тобто, яке добро і якого Бога я собі створив для особо-, для особистої вигоди. Але добро є одно на всіх. Бо кожен, хто з'їсть, наприклад, яблуко, згодом по-різному, по різних методах і прийомах визначить різними приладами, що яблуко чи будь-який інший плід, корисний для людини, є шкідливим чи нешкідливим для здоров'я, добрим є чи поганим плодом. І так само вище добро, яке я називаю Бог, є одно на всіх. Бог є один на всіх. Якщо яблуко людина може змінити, то Бога, як найвищу істину, ніхто ніколи не змінить, не замінить і не зробить Бога для себе. Це неможливо. Можна змінити свого земного хазяїна, тобто зробити так і всіма своїми особистими і стараннями інших людей, щоб він був правильним і робив те, що є добром для всіх. І будь-що на світі можна змінити так, як людина хоче, щоб це було або добрим, або злим. А ось Бога, найвищу істину істин, правду всіх правд, і так само Бога, як найкраще добро для світу і всі найвищі моральності, ніхто ніяк не змінить. Бо те, що є найкращим, воно, воно є універсальним для всіх і для всього. Я особисто, чи навіть все людство може собі думати, що істина є така чи інша, а може дивна, чи незрозуміла, але від цього істина не стане краща, бо найкраща істина і Бог вже є.
Істина і Бог вже були переді мною, вони були завжди, навіть тоді, коли нічого не було матеріального і навіть духовного, і будь-чого ще нам невідомого в яких формах. Тобто істина, вона вже була навіть перед тим, як хтось про це задумався. В істину, добро, так як і в Бога можна не вірити. Але від цього Бог не зникне. Але це питання до людської совісті, навіть не до людської особистої віри. Бо все, що ми хочемо змінити, змінити справжню істину життя, як і в людині, чи будь-де, чи змінити істину для всього людства, неможливо. Бо вона вже є істина істин. Була і буде незалежно від того, як ми цю істину рахуємо для себе чи для когось, якби це кожному б не хотілося, і як кожен собі для себе особисто хоче змінити, цього ніколи не буде. Але це вже ваша біда, якщо хтось в це не вірить. Бажаю вам мати в житті істинне добро, яке є завжди універсальне для всіх.